Як стати блогером? Перше. Знайти і упорядкувати місце зйомки. Воно повинно дихати, тобто бути вільним. Друге. Придбати гардероб. І це ще не факт, що те, що виграшно виглядає в житті, так само полюбить камера. Третє. Обличчя блогера, яке у кожного своє, а камера його може просто не бачити і не любити. Четверте. Голос. Цей красень зазвичай оприлюднює ваш внутрішній стан у момент, коли ви читаєте текст. П'яте і найголовніше – навчитись сприймати себе у кадрі такою, яким ви там є. Шосте. Купити триногу і не одну з мікрофоном. Телефон є у всіх. Сьоме. Знаходити для цього хобі час. Блогери працюють заради вас, тому дехто відверто говорить, хоча б подякуйте лайком.